Всім доброго дня. Ми сьогодні тут от з Андрієм в мене в гаражі. Андрій просто там десь мене бачив в Ютубі, каже, йому клієнт дав завдання зробити стіл. Але як на мене, це не стіл, це якесь міні-футбольне поле просто, а не стіл. Подивіться, ми тільки що приклали каркас. Це от він такий має бути. Тобто от оце кордони стола. Здоровий, здоровий стіл. Я не розумію, це типу, може дійсно якісь сектанти люди, чи що, мають посадити за стіл купа людей, <laughs> типу, чи що. Ну да. І він, мало того, що він має бути такий, він ще має складатися. Тобто ми там взяли деякі інструменти, зараз будемо потім все показувати. Будемо робити просто з плайвуда. Хоча я, чесно кажучи, чесно, я відмовлявся від цієї, від цієї затеї. Типу, я казав, що це така собі ідея, типу, робити такий здоровий стіл, <laughs> типу, не дуже сильно хочеться, ледве в гаражі воно поміщається. Але нічого, будемо пробувати. Типу, люди сказали, що їм дуже сильно це треба зробити, там до дванадцятого числа, тому що в них там якесь свято і має прийти дуже багато гостей, і вони всі мають одночасно сісти за цей стіл. Взагалі вони спочатку хотіли, щоб він був круглий. Типа, <laughs> круглий стіл. Але ми... Коротше, я переконав зробити такий прямокутний, і щоб він складався. Е, так що все, коротше, ми починаємо робити. Тут поставлю. Так, у нас процес іде повним ходом. Ми вже зробили каркас повністю. Тут посередині ще є така перекладина на каркасі, і ми зараз будемо, оцей плайвуд буде посередині. Тут по боках буде ще один тут, ми його так вріжемо, і там ще один буде плайвуд. Робимо все з березового плайвуда півдюймового. Додаємо ще тут додаткові опори на каркас. Взяли ще, поїхали, купили два ту бай фора. Отут дамо опору і там, щоб той плайвуд, який буде тут, щоб ми тут забили його і тут. Типу, щоб він був, мав стик нормальний. Більш-менш. Ну, я впевнений, що ідеального стику у нас не вийде, але це нічого страшного, можна буде зішліфувати трохи, воно буде, типу, більш-менш нормально. В загальному замовник, типу, він не, не вимагає якоїсь ідеальності, типу, бо я зразу сказав, що ідеально це точно не буде сто відсотків. Е, і буде просто такий, ну, сам стіл треба, який буде чимось накривати, і там багато людей будуть сідати, якісь, напевно, мантри читати, чи що, не знаю. Е, так, що процес продовжується. Андрій поїхав в магазин, де треба купити е, такі цвяшки. У мене є двохдюймові, а двохдюймові вони прямо на один, на пів міліметра вилазять. З іншої сторони, я, в принципі, перед тим, як це робити, я так і думав, що воно може вилізти.
І воно трошки вилізло. Не проблема, ми то, коли такий цвяшок дуже маленький, його можна прям зішліфувати. У мене є ремінна шліфовка, я нею просто зішліфую, і все. Так що, в принципі, not big deal. От, він поїхав додому, тому що він замовив на Амазоні ніжки для цього стола, вони вже якраз тільки що доставлено. Він їх зараз забере. І заїде в магазин, докупить, бо в мене вже клей закінчується. Е, цвяшки, нейли. І все, і будемо продовжувати. Чесно вам скажу, я в цей проект трошки не вірю, що він вийде. Але Андрій каже, блін, то все вийде, буде класно. <laughs> Я думаю, ну та окей. Коротше, Андрій, він handyman, їздить, і в нього от клієнт замовив такий от стіл зробити кастомний. Він спочатку там йому назвав дуже смішну ціну. Я йому зразу сказав, кажу, таку ціну можеш навіть до мене не приїжджати з такою ціною. Називаю йому ціну набагато більшу, він назвав йому набагато більшу ціну, і клієнт погодився. От, і ми зараз робимо цей проект, тому що насправді матеріали не теж не дешеві, знаєте, типу, оцей plywood теж коштує немалих грошей. Е, там всякі інші, ну, блін, от клею пішло, нейлів пішло, ну, всього, тубайфорів купили, воно все коштує гроші, кажу. От, щоб щось заробити, треба трошки чаржанути більше. Коротше, він їх чаржанув, і вони погодились. Фух, ну, не знаю, що з цього вийде, я, звісно, дуже сильно боюсь, чесно кажучи. Знаєте, сам більше боюсь того, що от я його попереджав, кажу, ти просто скажи клієнту, то, що воно не вийде ідеально. Ні, ніяк. Типу, щоб воно вийшло ідеально, це треба над тим столом сидіти дуже довго, використовувати не plywood, як столешню, а нормальну деревину, важке дерево, е, тобто hardwood якийсь брати. І якось, не знаю, епоксидкою заливати, і ще якось так, бо такі розміри, щоб воно вийшло рівно, гарно, для такого початківця, як я, ну це неможливо просто. І вони сказали, що їм байдуже на то, як він получиться, чи він буде ідеальний, чи ні, тому що їм просто треба, щоб там якась група людей прийшла, сіла за той стіл, вони його просто накриють і все. Їм треба саме от то, щоб був от, просто щоб був стіл. А який він буде, їм там великої ролі не грає. Але головний, головна вимога від них була, це щоб він міг складатися. Навіть, я вам скажу, навіть якщо він буде складатися, то все рівно для того, щоб його перевезти, це треба буде брати прицеп в оренду і таким чином перевозити. Ой, зараз на нього.
А ну, стріляєш? Дивись. Давай зразу там стрільнемо. Це. Чувак. Я думаю, що райобі вже б зламалася, бля, три рази нахуй. Ти що гонишся, це така моща, бля, піздець, дивись, скільки батарейки пішло. дванадцять, а, ні, коли я, нажим, коли я працював, то було три, знаєш. А зараз е, дві, а зараз три, типу. Вам скажу, я тільки що так кайфанув трохи. Типу, ми різали трек-пилою таку довгу-довгу відстань. І щось ми про це не подумали. Бо думати це не моє. А, ми, <laughs> ми щось забули, що там є шурупи, які ми, е, якими ми скручували каркас. Але пила пройшла крізь шурупи, порізала їх, як нічого не бувало. Ну, типу, іскри трохи були. Бачите, отут. А, це воно так трошки зачепило. Але ми хотіли зрізати трохи ту байфор оцей спеціально. Тут, до речі, треба ще невлів дати. Спеціально хотіли так зрізати ту байфор, щоб було гарне закінчення. Бачите, як красиво. Вообще, зашпаклюється отут. Трошки зашпаклюється, тут знизу можна буде ще теж шліфувати оце. Коротше, круто має бути. Має бути файно. Рівний прямокутник має вийти. Чітко врізали, класно. Теж мені сподобалося. Перерізали всі шурупи. Файно, коротше.
Фу, ну і мороз у нас, звісно, капець, так холодно, вже навіть в цьому гаражі з обігрівачем. Ну, через те, що ми вічно його закриваємо, відкриваємо, але так то це. Андрій вже поїхав додому. Ми, коротше, сьогодні що зробили? Зараз вам покажу. Отак от ми все пошліфували, пошпаклювали, вже лакувати не стали, тому що в мене лак є, але його може би не вистачило на весь стіл. Тому ми вирішили вже завтра. Лізка, зараз я вже йду до тебе. Йду.
Коли ми будемо грати в PlayStation?
Я вже йду. Ми е, вирішили, що завтра він купить більше лаку однакового, і ми вже полакуємо, ножки вже є. Коротше, я думаю, що завтра вже все буде до кінця готово, і ми вже відвеземо це замовника. Хоча б я не, хоча я не знаю, я чесно, я не знаю, як ми це маємо вести, просто я навіть не уявляю, це треба брати прицеп і на прицепі вести, це капець, звісно. Ну, коротше, все. Друзі, дякую, що дивилися це відео. Завтра буде продовження. А я йду е, грати в Соньку з Лізою, вона вже не може дочекатися.